Вітаю вас на каналі ОРАКУЛ ШРІ МАТРИКА. І сьогодні ми з вами зробимо прогноз для того, щоб дізнатися, що потрібно зробити для того, щоб ваші наміри здійснилися. І в цьому нам допоможе ОРАКУЛ ШРІ МАТРИКА. Як завжди, у нас буде 5 варіантів, тож загадайте зараз свій варіант. І знайте, що в просторі немає часу, тож цей варіант для вас буде актуальним саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення, і пишіть коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті вам випала фонема Анутара Бхайрава. І вона говорить про те, що зараз у вас є безмежний потенціал можливостей для того, щоб здійснити свої наміри, для того, щоб ваше бажання здійснилось. Все, чого ви прагнете, може мати розвиток і завершиться для вас успіхом і перемогою. Все, що ви замислили, про що думаєте чи мрієте, може стати реальністю. Ваш потенціал безмежний, ви маєте силу і здібності зробити все, до чого прагнете. У вас на це є навіть ресурси. Зараз це надзвичайний час, коли вам відкривається безліч можливостей і шляхів досягнення ваших планів. Ви маєте здатність вирішувати будь-які завдання та перетворювати свої наміри на реальність. Пам'ятайте, що ваші думки мають силу, тож направляйте їх на позитивний шлях розвитку для успіху. Наполегливо працюйте над розвитком своїх здібностей, віддавайте перевагу позитивному мисленню і впевненості у власних силах. Відкривайте для себе нові можливості та нові шляхи розвитку, беріться за виклики, які посилає вам доля, з ентузіазмом та впевненістю. І пам'ятайте, що ви маєте всі необхідні ресурси для досягнення успіху. Тут можливо дати тільки одну пораду. Подивіться всередину себе і відкрийте той потенціал, який прихований у вашому внутрішньому світі. Зосередьтеся на розвитку своїх сильних сторін. Вивчайте та розумійте свої мрії та цілі і дійте відповідно до них. Пам'ятайте, що ви маєте в собі необмежені можливості, тому довіряйте собі, своєму внутрішньому голосу і не бійтеся ризикувати для досягнення своєї мети.
В другому варіанті випала фонема Шива Шакті. І вона говорить про те, що ваші наміри обов'язково здійсняться, тому що сама світобудова проявляється для вас як мати і батько, які люблять вас і проявляють до вас свою турботу, даруючи вам любов, розум і удачу. Також вони дарують вам гармонію, наділяють вас силою та самодостатністю. Знайте, що ви знаходитесь під захистом, тому зараз ви відчуваєте незриму турботу, підтримку. Вам дарують любов і удачу, ви себе відчуваєте баловнем долі, тому що ви маєте в житті все те, що вам потрібно. Насолоджуйтесь цим станом і використовуйте його собі на користь. Відчувайте насолоду і радість від життя. Вибудовуйте гарні взаємовідносини зі своїми діловими партнерами, колегами, друзями та ріднею. Перебувайте завжди в рівновазі і гармонії. Це стосується як ділової сфери, так і особистого життя. Так як ви є самодостатньою особистістю і можете собі дозволити займатися такими видами діяльності, які вам подобаються, і розвиватися в цьому напрямку, тому і наміри ваші завжди здійснюються. Ви можете досягати того, що задумали. Так як ви творча особистість, то завжди маєте натхнення для прояву своєї творчості, а також ви з радістю ділитесь своєю творчістю, своїми здобутками з іншими людьми. Ви любите подорожувати, багато подорожуєте, ви маєте на це можливість і ресурси. Подорожі принесуть вам багато приємних знайомств і незабутніх моментів. Насолоджуйтесь своїм станом, як матеріальним, так і фізичним. В третьому варіанті випала фонема Сарасваті. І вона говорить про те, що ваші наміри здійсняться. Але для того, щоб ваші наміри здійснились, ви маєте активно діяти. Для цього ви маєте і сили, і енергію, тому постійно знаходитесь в активній фазі своєї діяльності. Вам потрібно знати, пізнавати, випробувати все, експериментувати. Сидіти на досягнутому – це не ваша стезя. Після того, як ви ставите перед собою цілі або які-небудь наміри, вам потрібно активно діяти, щоб досягти успіху у ваших справах. І у вас це з легкістю виходить, тому що вам в цьому допомагають вищі сили. Ви з легкістю можете знайти правильний напрямок, правильний шлях, який буде для вас найбільш перспективним, щоб досягти успіху.
досягти своїх намірів. А якщо ви плануєте відкрити бізнес, то ви відкриєте саме перспективний бізнес, той, який буде приносити вам користь. Якщо ви плануєте визначитися із сферою діяльності, то ви виберете саме правильний напрямок, саме той, яким ви будете займатися з задоволенням, і він буде приносити вам успіх. Також для досягнення намірів вам потрібно використовувати вашу здатність чітко і структурно говорити, правильно доносити свої мислі, гарною мовою, особливо, якщо потрібно буде когось в чомусь переконати. Тому використовуйте таку свою здатність собі на користь, особливо при заключенні договорів, контрактів і різних домовленостей. В четвертому варіанті випала фонема Пуруша. І вона говорить, що для здійснення своїх намірів ви рухаєтеся зараз в правильному напрямку, так як краще для вас. Тому ви успішно зможете їх здійснити. Зараз вам цьому допомагають вищі сили. Вам відкритий прямий контакт з Всесвітом. І вам зараз відкриваються знання езотеричні, магічні, за допомогою яких ви зможете здійснити будь-які наміри. Можливо, ви вже цікавились якимись аспектами езотерики або магії, такими як астрологія, нумерологія, карти таро, оракули або ж магічні ритуали чи замовляння. Вам потрібно повернутися до цих знань, які ви вже набули. Можливо, вдосконалити їх і скористатися ними. Вам зараз дана свобода і можливість для того, щоб ви задіяли всі свої ресурси. Поверніться в самий початок ваших дій, усвідомте те, з чого все почалось. Зробіть переоцінку минулих процесів, що зараз склалися. Все ретельно сплануйте і потім уже дійте. Вам потрібно усвідомити свої сили і те, що у вас є потенціал. І при достатній усвідомленості цього і накопиченні життєвої енергії, а також при проявленні своєї сили волі, ви можете все змінити і досягти бажаних успіхів. Тож дійте, і ваші наміри обов'язково здійсняться. В п'ятому варіанті вам випала фонема Майя в перекинутій позиції. І в перекинутій позиції вона втілює в собі негативні впливи та принесе вам випробування. Вона говорить, що ваші наміри швидше за все не здійсняться. Тут говориться про розрив та втрати. Ваше намагання досягти своїх намірів може привести до того, що ви втратите зв'язок із благополуччям і можете втратити навіть свободу.
Також мова може йти про втрату договорів або контрактів, втрату цінних паперів, а також можливий розрив відносин у всіх сферах вашого життя. Вам іде попередження про те, що ви можете втратити пильність, тому вас можуть використовувати нечемні люди в своїх інтересах, для своєї користі. Тому ви можете стати об'єктом обману, підступності або навіть зради, що може привести до серйозних неприємностей. Це також може відобразитися у втраті власної внутрішньої свободи і незалежності. Ви можете попасти під чийсь негативний вплив і бути залежним від когось. Тож вам потрібно переглянути свої цілі. Можливо, вам потрібно уважно розглянути свої справи, відносини та напрямки у житті. Звернути увагу на те, що ви можете знаходитись в ілюзії і сприймати все не так, як є насправді. Ви можете обманювати. Тож розгляньте цей період як можливість навчитися розрізняти істину від ілюзії. Будьте більш уважними та свідомими у своїх рішеннях та вчинках.